Дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, воду п'є одна.
Оленко, що ти співаєш таку сумну співанку?
Журавель напитись, та й не приліта.
Що ти так співаєш?
Ей, бабку любі, та то та не корінчина, май трохи лиш старша від мене вже сі віддала, я так сі й зайду тут з вами, з дідом сама.
А що? Божечку борони, що ти таке говориш? Так ти вже кортить, не треба устинисті набідувати, не гризися. Будеш і ти віддана.
Та всі роблять вечорниці, та у всіх у хаті якісь гульки, а у нас лиш ми, я та ви та дідо.
Ну, та видиш, нині бо зробили, ну будеш видіти, які красні гості прийдуть.
Закликали сте, бабко любі, дякую вам красно.
То то правда. Ну, ну, видиш. Зараз і дівчата, і хлопці прийдуть.
Та може би, та може би заплела косу свою файну, аби видко, що я, що я красна.
Запали, йди себе приведи, йоби, хлопці виділи, яка ти красна у мене внучка. Ну, та я.
Добрий вечір.
Добрий, добрий, дідочку.
Що ви тут, жони, робите добре?
Та нічого, де вечорниці нині трошки, дідочку, та не серце.
Які вечорниці?
Та які, як ти не знаєш, які тепер не є лишу.
Та май знов вечорниці.
Та коли май знов? Та же де?
Та кілько вже цього буде, та вже який раз вечорниці, та вже нема другої хати.
Потім буду жити, потім буду жити, дідочку, сідь і не сварися.
Уже, уже, уже нема, ну йой, помали, бо буде.
Сідай і не сварися. Ти лиш без жвіндів.
Уже, уже, уже нема другої хати, лиш тут робити вечорниці.
Та бо тут, видиш, мене люблять всі молодь та йдуть сюди, просяться.
Люди добрі, ну, ну подивіться на це, що всі роблять.
Ну, подивись.
Дідику, а як там у Бутині? Як там наш Петрусь у Бутині?
Ви знаєте, що я вам скажу, бабо, Петро нас і женити хоче.
Ей, не заходи в голову, женеться.
Я тобі, я тобі чесно кажу.
Яке женеться? У Петрусі ще й вуса не показується, женець, який Петрусь?
Та як не показуй, вже такі файні тут чорні під вуса.
І дуже красно. Ей, це й чути не хочу.
Уже всі сусідські хлопці сі поженили. Он де дивіться,
Йоле, майстарші, а це ще куди така дитина женитися?
не переживай, все буде добре.
Ні, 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 не буде добре.
Уже якось.
А котру би брав, а котру би брав, хотіла би.
Ну та як котру, та з міста найму буде якась файна, файна тут не.
Нічого собі, я роблю та бідую, та газдую.
А я не газдував, ні?
Та газдуєш.
Та до цього часу хто газдував?
А сісі прийде з міста, та лиш буде кигати ташками відси. Знаю я се, ні, дорогенький.
Навіть потрошки, о, онде, онде Николин як файно живе з своєю жоною, теж з міста.
А ну ми швидкі. Ага, а ну ми швидкі, зараз і ті красні дівки прийдуть до нас. У нас нема дівок красних?
Ей, берег вас Бог.
Ні, ні, ні. Ні, дідочку, вивер собі це з голови.
Робіть собі, що маєте, дяку, я пішов геть.
Іди, любий, іди трошки, не жвинди, іди. Ти вже діду став так, що ти видиш, і ти Тож, ой, дівчатка.
Ми прийшли на вечорниці до вашої хати, поіграти, поспівати, ще й потанцювати.
Добрий вечір, порядна газинко, приймаєте нас на вечорниці, то ми прийшли до
Добрий вечір. Приймаю,
Можемо прийти.
своєму, можемо.
приймаю, можете присісти, можете.
Як ти, внученько? Ти золотенька.
Ну, дівчатка, але не лиш присісти, бо це вечорниці.
Тільки ми принесли, ми собі принесли.
Тут треба трошки робити щось. Але знаєш що, Настунько? У мене йоди трошки сметани в колотівці не доколочено. Може, би була така добра, люба, дорога, а ну доколоти ми цю сметану.
Поможу вам, поможу.
Будь така добра, бо мене так буду, бо мене так тяжко руки, бо я повіруй, ми що не годна мені доколотити, та й шкода вівера, чи бо масельці без мов помастили.
Ну, відтак будете мусити пробувати, чи буде добре.
Та й кулешки без мов з'їли.
Йой, Нанашечко, вибачайте, що всі запізнила, бо няням не пішов бутин, а мамка не заслабла. То от він збігла з груні, вибачайте, що всі запізнила.
Марічко, ой, сирото, ти вічно.
Приймаєте мене на вечорниці?
Та приймаємо, де не приймаємо?
Йо, дякую, дякую, пані.
Де не приймаємо? Та я тебе так люблю, де б я тебе не приймала? Ти б зі мною встигла роботу ніяку взяти з собою.
Вибачайте, що вам грузи трохи занесла, бо збігла з груні, та там така груз.
А думаю, що ви добре.
Знаєш, у мене є пранник он де дерев'яний. Ріка тут недалеко, каміння є. Та підеш, та красно випереш пранничком, та я вже тобі прощаю.
Добре, добре, мене мамка навчила, я знаю.
Добре. Я, ну,
А ти буде най прийде ото трошки. Але я забула щось візьмете. Дасте мені щось? Дівки, ви щось маєте?
я маю оде, що я хотіла плести, але я вже буду вишивати. Ви не думайте, що я прийшла так і без нічого. Видите, сам вишила, все починаю.
А ти дай їй сісю колотничку, та най колотить сметанку. Вона в нас майсильна дівчинка, така здоровенька. О, вона най колотить, вона май така.
Е, я би ліпше...
А ви що будете робити?
Дивіться, я собі.
Ну, але тепер вже я, Нанашка, мусить тебе навчити, Любко, це треба сідати на се столець, та й отак красно чіпляти.
Йо, я не знаю, мене не навчили.
Ну, та тогди бери та колоти, вона буде плести.
Ну, давай мені.
Учіться щось, учіться. Дівчатка, я розумію, що треба вчитися співати файно, танцювати, ну, але треба вчитися робити. Бо треба вам газдинями бути, треба газдувати, та мусите вчити робити щось раді, бо інакше нема що. Фіглю нема, фіглю
Ми се нині так файно зібрали, то може десь може про якихось хлопців поговорили чи про якісь вечорниці.
Йо, легіні будуть, а ну кажіть.
Ну так, я вам маю легіню кликати. Ну, подивіться, люди добрі, я їм маю легіню кликати.
Я бігла, то я Михайла музиканта виділа.
О, о, виділа?
А він прийде.
То я йому казала, що я вам не кажу, кого я кликала. Я знаю, хто прийде, але що я вам буду казати?
Ну, то добре, робіть, та й даваймо щось говоримо, ну. Вечорниці не я так, аби сиділи, та й...
Може би сте нам розказали, як то то давно Різдво празднували, які звичаї були, бо ми, ми й так по-сучасному ми не знаємо.
Ну, та так, так, дівчатка, по-сучасному треба жити, але треба не забувати те, що було, свої звичаї, традиції ми всі маємо зберігати і передавати з покоління в покоління, аби у нас нічого не пропадало те, що надбали наші предки, наші батьки, наші баби, діди, прадіди. Так що згадуємо. Ну, на Різдво, ви знаєте, перш за все столи убирають. Печуть калачі, роблять голубці, дванадцять страв у кожній хаті, це ви знаєте.
Ей, це все у кожній хаті. Йо.
А столи, ну хто знає, що кладуть на стіл перший раз? Не скатерть кладуть.
Сіно, сіно там хай.
Отаву кладуть, отаву під скатерть.
Йо-йо.
А чого?
Я знаю. Мені мама не казала, а вам казала?
Та безумно, аби Марженка сита була, та аби було все добре.
Йо, аби маржинка була сита. Відтак стіл унизу зв'язують чотири.
Перев'язують його ланцами.
Перев'язують чим? Ланцами, дівчатка, ланцами, аби сім'я була дружна, сильна, аби дружно жили, здоров'я аби мали. Ще що? Ну, на стіл знаєте, що дванадцять страв складають не будемо. А в кут що кладуть?
Може, десь ми за хлопці.
А в кут що кладуть? Діда мого діда.
Діда, діда, ей, на нашечку, ей, та поговоримо. А знаєте за таке? Мамо, ви май знаєте більше, що я там робила.
А за вороження теж, а на Андрея, а, а на Купала Івана, а та правда, ну, а може з вас хто знає?
Я на Андрея, знаєте, що робила? Знаєте, що я робила? Знаю, Василівна, що м робила, Марічка, слухай.
Але май голосно, май голосно.
Взяла подушку, а в подушку поклали smo чотири папірчики.
Бо я глуха, я не чую. Я не чую.
А на папірі написала чотири імена, але один пустий. Не написала, бо не знаю.
Ага.
Рано встаю, за котрий се імлю, та тот буде мій. Та й що думаєте? Пустий. Та бери кого воле, нема нічого.
Е, е, та що пусте?
Та й так ти тепер і лишила.
І ти таке дурне робила. Знаєте, що я би робила? Е, знаєте, що мені святок Михайло любить, що у, у баян грає.
А ну? Йо, Марічко, знаю, Марічко, йо, тот Михайло.
Е, та я взяла, та я взяла від нєні кирзак великий. Та й, знаєте, через хату треба метати. Ну, та я пішла. Увиділа, де мій Михайло живе. Та йду метати через хату. Та коли верла через хату, дівки, то коли попала Михайлові в вікно, і Михайлові нєню, коли вийшов, і як ридав. Та йшов, додивився, що то упізнав мого нєню.
Та й що мало зв'язок?
Е, та де ні?
А де ні?
Нєню так ридав, що... Знаєте, може, якусь співанцю чи що?
А ну заспівай.
Співанку, я вам розкажу легенду про Ясіня, бо не всі знають, від чого походить назва нашого села.
О, та про Ясіні щось треба розказати, дівчатка, про наше красиве таке село.
Колись давно, десь чотириста років тому, не було нічого тут. Була лише одна доріжка, яка вела аж у Марморош-Сігет. Повів Іван Струк, погнав свою отару, але взяв з собою на допомогу ще й сім'ю цілу. Хотів у Марморош-Сігеті файно сторгуватися.
Але сталося лихо. Зайшли, коли вони сюди до на- у нашу долину, пішов сніг, фуфели, хурделиці. Мусилися лишити на ніч ночувати. Переночували ніч, переночували другу, виділи, що пропадуть і вони, і Маржинка. Построїли вони кошеру, лишили тут овець на зиму і пішли. Навесні вернувся він, думає, подивлюся, може, хоч вовни трохи зберу. А се, коли прийшов осей з приплотком, і який був щасливий, подумав, що це йому від Бога знак. Побудував церкву п'ятизрубову, але без єдиного гвозда, того де знали майстри майструвати. І ми з бабкою ходимо туди кожну неділю Богу сі молити.
А я лиш не таку церкву файну знаю з дерева зроблену, але в нас тут і турбаза є, Едельвейс, і ще таких багато є церквів.
Так, так.
Та й наше Ясеня дуже файне, воно се омиває файними річками, Чорну Тису, Лазіщина тут протікає, та й височіє. Найвища гора України, Гове... гора України Говерла, та й Петрос, дуже файне Ясеня.
Ей, дівки, ви лиш би про... Ой, то я співанку знаю про ясіні. Ой, ясінє, ясінечко, ясінє на ямі, та в ясіню такі дівки, як намальовані. Ей.
Та файного ми Любка мала, дуже мго любила. Пішов цівку затикати, кагленка го вбила. Та Господи, поможи ми ще такого мати, та більше го не буду заставляти цівку затикати.
Сидить Юра коло мура, а я коло него.
Та треба.
Та такий тот Юра файний, пішла бим за него. Сидить Юра коло мура, а я коло присла. Та Господи, тобі слава, шом си, Юри, стрясла.
Доки ви сте вже стрясали. Що тут, бабо, ми знову за...
Ти май знов що.
Що має за праздник? Я не розумію, доки вже цього буде. Я, я вже, я вже не годен сам утіку терпіти, доки встав, та лиш безпорядок у хаті тут
Уже
Ліпше би кум прийшов.
робиш.
де? Покажи ми, де тут безпорядок. Тобі жаль, що ти сі постарів.
А, ну, а це, а це все, мені жаль не є.
Жаль, ти жаль, що ти сі постарів, що вже дівок.
Мені не є жаль. Я се не постарів, але я це прожив своє життя так, як має бути. Ну що вони се научать, як вони кожен вечір ходять, та лиш за хлоп.
Та дивися, як роблять, подивися, як ясно друже. А тут та дивися, набрала на шпиці плете.
Та це все ото таке о за цілий вечір, то що вони надругали, йо?
Ну, та ще не було, ви лиш зачали, що ще на цілий, де ще цілий вечір? Боже, ти лиш біж біді.
Ей, бабо, все, я вас лишаю геть, ідіть геть від.
Іди, дорогенький, іди до куми, посидь трошки, успокойся.
Ага, документ, ходи собі документ.
Іди. Іди до куми, іди. Іди. Так як ми вже надоїли.
Слава Ісусу Христу!
Кум прийшов.
Навіки Богу слава,
Як ви, кумочко?
Та вже їй нічого не болить.
кумочку.
Ей.
Дорогий мій, що ти?
А що у вас такі личить?
Жвендет, жвендет не годно мужика.
Баба дала вина.
Не годна капчуш плести.
Десь вже йому перестав.
Сідай, потім він прийде.
Це така поберіхочка та, що попереді була.
Ага.
Але ти вже май прийшла.
Не радує. Внучку, не ти казала.
Але потім. Ви робіть своє, ми своє. Ви співайте, набувайтеся, а ми з кумом будемо своє робити.
Йо-йо! Та май прийшов. Аби дідь вийде. Та не раз. Та я пару раз завічила там. Дівки, дівки, то я один раз виділа, як баба з кумом у стодолі там щось не знаю, що робили. То він усе приходить, слухай, під коло вікона шкурка, дай та дай. Та як ще до завтра.
Та я люблю свого кума, та й кумові діти, та я люблю своїм кумом за столом сидіти. Та випиймо кумцю румцю і вина дорогого, і бо Бог знає, це діждемо годика другого. Будь здоров. Давай. Ой, яка добра, як мілочка. Ай, святила, все на камені би сі уродила. Я не знаю, що крити.
Кумці добре ламає,
Ще би сте на нашку вже щось робити, трохи не лиш там із кумом та з кумом.
Ну все, раз, кумочку, іду понижду там та.
Іде, іде, кумочко, лиш не забувай.
Я все, я, я собі так зайду.
Не забувай. Йо, так зайдеш.
Бувайте здоровенькі.
Бувайте здорові.
Йо, бувайте здорові. Помаленьку, помаленьку.
Не випусти. Ой, до себе би вас було. Ой, коли вас так скільки тут.
Ой, поплаю, білі вівці, поплаю, поплаю, а я спала з музикантом, біглеча не хаю. А я спала й з музикантом, захопили зорі, а я втекла у долину, а музикант горі.
Видите, я вам казала.
Та й побігла в ньому, ну видите?
Я вам казала, Тошечко, ми добре завідували, вона каже, що побігла.
Ну, то видите, вона добре урожила, дорібила нічого та й...
Але тихо будьте.
Та я й піду й до Ясіні, й до нашого села, там дівчата, як зірниці, співанка весела. Та я й піду й до Ясіні, та й у чорну тису, та я й свою співаночку й нігде й не полишу.
Якби знала, мій миленький, що не буду твоя, дала би ти таке зілля, щоби умер своя.
Мене й мамка й породила, й намастила лоє, Та як війду і на вулицю, і зо мною дівки роє.
Вона вже має хлопця, вона
Та на що мені се женити, на що й мені жінки, коли й мені молодиці купують горілки.
Як ти смієш говорити, що я те любила, я такими легінями плоти й городила.
Добрий вечір.
Добре, добре, ну що ви так чалапаєте помале?
Як ви се маєте на нас?
Та добре, добре, хлопчики мої.
Як ви? Дивлюся, дівок файних тут має.
Ну, да я вам казала, що файні ж такі діло. Та йди робіть, я буду робити.
Та ви йшли дівки з гори й поламали шпиці, та казали добрі люди, що тут вечорниці.
Не стій, Любко, під віконцем, та ходи до хати. Впало мені веретенце, нікому підняти.
Вчила мене мамка шити, вчила мене плести, та лей ділком не навчила в танчику сі трясти.
А ну найвидимо, як.
Вчила мене мати шити, шити, вишивати, та не вчила мене мати хлопців обнімати.
Ще мене
Буває, що й забуде,
Ще мене і у колисці мамка колисала, а я уже помаленьки на хлопців моргала. Не дивися, мій миленький, що я мацьовенька, бери мене за жіночку, буду ти вірненька.
Ой, дівчино, і дівчино, яка й ти пуліклата, маєш очі, як цибулі, язик, як лопата.
Але й коні сиві, сиві, а мій найсивіший. Але хлопці файні, файні, а мій найфайніший.
Ой, весела і дівчинонька з веселого дому, сподобалась усім людям і мені самому.
Коли рушу й попід грушу, терном поколишу, та не бійся, мій маленький, бігмеки не лишу.
Ой, дівчино, ой, дівчинонько, що би ти хотіла, щоби твоя спідниченька й до гори летіла.
Не стій, Любко, під віконцем, не топчи ми грядку. Я за тебе не піду, аж без ми дав п'ятку.
А із тої полонини вибігла овечка, люблю тебе, й моя мила, та й твої словечка.
А мій милий чорнобривий на бік зачесався. Кажуть люди, що не файний, мені сподобався.
Та вже щось трошки, я лише щось дуже мало, бо вони ніч крала. Ну нічого, дочихраєш.
Чуєте, Нанашко, хотів се запитати, а де сте діда діли свого?
А, пропав, пішов до куми, та і нема вже, не бійся.
Ага, та бо видів, що, що йшов такий кум сердитий йшов від вас.
А на мене? Чого?
І кум добрий йшов, такий красний йшов.
Ми красно всі погостили, чого ви?
Чи то то може дідо, бо я вночі так добре не видів, що.
Ні, ні, то кум був, тихо будь. Не мусиш на громаду приказувати.
Ну, добре, не будете, я вже нічого не буду казати.
Ну нащо? То може би сте нам щось трохи налили. Дивіться, яке ми вже легінів маємо.
Ми вже, ми вже легінів маємо. Та я хочу що сказати, що ми поробили трошки, вижу, що дівчатка й знають робити, і треба знати обов'язково. Але хочу вам сказати, що все треба робити з любов'ю, не лише просто ходяк зробила та й верла. Треба все, що робите, молитися з любов'ю, я думаю, правда? Співанка така теж, як молитва, теж маєте з любов'ю її співати. Ну і робити все треба з любов'ю. І ви дуже молодці, я не пошкодувала, що я вас запросила. Я думаю, що ми ще не один раз прийдемо або на толоку, гребсти, косити, хлопці, поможете ми.
Та поможемо, то як ні?
У мене такий великий город ці онде, я се буду обзивати.
Лиш все обзивайте.
Ну, а тепер, може, би ми се трошки погостили, аби сте мали кураж.
А може, ліпше би смо затанцювали?
А ви так затанцюєте, бо нема куражу. Маєте кураж?
Ідім розтанцювати, а відтак всі погостимо.
Без горілки? Ну, давайте, я маю трошки, я синівки трошки кумові уділила.
Та кум, але давайте порозсуваємо, бо не будемо мати місце, де зараз вам позавалюємо і столи, і всі.
Давайте. Ділятину голубців пусти. Бо би нам ніхто не розмив. Ти се навчила. А Рівка, ти не знаєте, ні співати? Юрочко, а писати так і не знаєте. Ого.
Опа!
Йой, як йому природу.
Опа!
Я пішла загуляти ще.
Хоп!
Не видиш, що не гуляю, то я ні зараз.
Хоп!
Та я хочу внучку навчити свою.
Хоп!
Оленко, лагідці, бо ми йдемо, що гадала?
Опа!
Нас возьмемо.
Ну а як?
А ну, хлопці, крутіть нас свої! Після годні!
Та ми політали.
Літайте.
Дівки, я виділа, на руку Марійки було на вечорницях, хлопці на руки дівок брали. А ну, давай.
А ну, хлопці.
А ну, сядьте.
О!
О, як файно!
Так. Очі,
Опа!
Та ви вже ходіть!
Ходіть, бабко!
Буде трохи дна.
Ходіть трохи.
Там у другий бік.
Ой, то і на наші.
Ей, годна це до нашечка.
Що всі годні.
Ну, та ні.
Ну.
Дайте сюди доктор кіті.
Другий бік.
Я ще нікого по твоє п'єса ні. Заспівай. Та любила, любила, і мала, що любити, я себе дивила.
Ай, ми собі побудьмо, та най судді, най говоримо.
Здорові будьмо.
Говори, най кажуть, як кажуть, як ми годи погуляти, най то нам розкажуть.
Ей, все, забули ми. Ну ходіть, ходіть все гостей.
Давай, давай.
Куди вже йдете так скоро?
Пішли.